Питання забезпечення конституційних прав громадян на працю та винагороду за неї потребують сьогодні особливої уваги, адже економічна криза загострила проблеми своєчасності виплати заробітних плат та законності у трудових відносинах між роботодавцями та працівниками. В ефірі РТБ програма «На території закону», проект прокуратури Рівненської області.
З початку цього року кількість звернень рівнян, яким роботодавці затримують виплату заробітної плати чи порушують інші трудові права, збільшилася. Цей факт констатують у прокуратурі області. Саме тому питання у сфері додержання законодавства про працю набирає все більшої актуальності. Проблемою номер один стає мільйонна заборгованість із виплати зарплати мешканцям області.
З початку 2009 року заборгованість по заробітній платі в нашій області, як зрештою по всій державі, зросла і згідно статистичних даних на даний час становить більше 12 мільйонів гривень. Звичайно, це не може залишатися осторонь органів прокуратури, тому що нашим основним завданням є це захист конституційних прав і свобод громадян. Тому ми вживаємо вичерпні заходи, щоб захистити права наших громадян. З цією метою проводимо перевірки.
Лише у Березнівському районі одне підприємство заборгувало своїм працівникам майже 180 тисяч гривень. Як встановила прокуратура, така невиплата заробітної плати була безпідставною, а тому у цій правоохоронній структурі були змушені порушити кримінальну справу.
Перевіркою встановлено, що керівник підприємства протягом 2 місяців безпідставно не виплатив заробітну плату 160 працівникам на загальну суму 179 тисяч гривень. За вказаним фактом прокуратурою району була порушена кримінальна справа, яка закінчена досудовим слідством і скерована для розгляду по суті до Березнівського районного суду. В ході слідства половині працівників більшості була виплачена дана заробітна плата, інші працівники отримують заробітну плату по завершенню розгляду справи в суді.
В області продовжують мати місце випадки виплати заробітних плат в конвертах. Таким чином, керівники підприємств приховують нелегальні трудові відносини з працівниками. Вони вносять в офіційні документи неправдиві відомості про кількість працюючих працівників, використовують їх працю без укладання з ними трудових договорів. Усе це є грубим порушенням законодавства про працю.
Острозькою міжрайонною прокуратурою у поточному році було проведено ряд перевірок дотримання вимог чинного законодавства про працю суб'єктами підприємницької діяльності, які розташовані на території Острозького району і міста Острога. Прокурорськими перевірками було встановлено випадки, прихованих трудових відносин. Тобто, фактично, люди не були оформлені на роботу, однак працювали на певних посадах. За даними фактами, Острозькою міжрайонною прокуратурою порушено 4 кримінальних справи. Після порушення кримінальних справ були укладені трудові договори, які зареєстровані належним чином у Острозькому міськрайонному центрі зайнятості, тобто права громадян поновлені.
Керівник підприємства Васильівського «Стимул ЛТД» заборгував нам заробітну плату, мені і ще 7 працівникам, не виплативши. Мені за півроку сума склала 23 тисячі 400 гривень. Решту працівникам я не можу назвати зараз кожного суму. І це вимусило нас звернутися до районної прокуратури. Прокуратура, розслідувавши справу, порушила кримінальну справу і передала матеріали в суд. Записи до трудової книги ні одному з працівників про це, що працювали, не були зроблені. Хоча я особисто працював більше як рік, деякі люди працювали по 2 роки. Ну, а зараз чекаємо результату від районного суду. Надіємося, що справа буде вирішена позитивно.
В умовах кризи підприємці вдаються до різних способів, аби покращити своє матеріальне становище. У прокуратурі з'ясували, що найчастіше роботодавці організовують на підприємствах перехід на неповний робочий день або тиждень, надання відпусток без збереження заробітної плати, а також масове скорочення чи звільнення робітників. При цьому, як правило, інтереси найманих працівників не враховуються. А нещодавно прокурори виявили факти незаконного отримання громадянами допомоги по безробіттю.
Службові особи Зарічненського підприємства по виробництву комбікормів внесли на прохання своїх знайомих неправдиві відомості в їх трудові книжки про те, що останні працювали на вказаному підприємстві і перебували в трудових відносинах, хоча будь-якого відношення дані особи до вказаного підприємства не мали. В подальшому вказані особи свої трудові книжки із неправильними записами подали до Зарічненського районного центру зайнятості, в результаті чого отримали неправомірну допомогу по безробіттю всього більше 7 тисяч гривень. По вказаних фактах прокуратурою району порушено кримінальну справу.
Турбують прокуратуру питання, пов'язані з використанням праці інвалідів. Перевірки щодо додержання законодавства, спрямованого на забезпечення прав людей з обмеженими фізичними можливостями, також засвідчили про порушення.
Лише за втручання прокуратури області, адміністрацією ЗАТ «Консюмер Скло Зоря» до Фонду соціального захисту інвалідів відшкодовано 422 тисячі гривень адміністративно-господарської санкції за невиконання нормативу робочих місць для працевлаштування інвалідів.
Також прокурорськими перевірками виявлено факт привласнення службовими особами колективного підприємства «Халкідон» 110 тисяч бюджетних коштів, спрямованих на створення робочих місць для 8 інвалідів. За даним фактом порушено кримінальну справу, досудове слідство у справі триває.
Нинішню ситуацію на ринку праці фахівці називають складною. Лише у минулому місяці чисельність осіб, які шукали роботу за допомогою центрів зайнятості, становила більш як 34 тисячі. При цьому кількість робочих місць та вакантних посад скоротилася у 2,5 рази. Щоденно у службі зайнятості реєструється більше двох сотень мешканців області.
Вакансій з кожним днем стає все менше і менше. Кожен день на 70-50 вакансій зменшується у нас, якими ми можемо користуватись для працевлаштування незайнятих громадян. Зараз у нас на одне вільне робоче місце 20 незайнятих громадян претендує. Якщо людина не працевлаштована за допомогою центру зайнятості, то на сьомий день їй надається офіційно статус безробітного. Інша справа, коли там вже розпочинається виплата допомоги по безробіттю. Ну, це залежно від статті звільнення. Якщо звільнений за власним бажанням чи за угодою сторін, то відкладається на 90 днів.
В зв'язку з фінансовою кризою в грудні минулого року було прийнято внесені зміни до закону України про зайнятість громадян, яким розширено перелік осіб, які рахуються зайнятими. Тобто до таких осіб вже віднесено членів особисто селянського господарства. Звичайно, це погіршило становище тих жителів села, тому що вони тепер, на відміну від міських, не беруться на облік як ті громадяни, які шукають роботу. При цьому береться тільки розмір земельної ділянки, це 25 соток. В окремих центрах зайнятості неправильно зрозуміли ці зміни в закон і почали знімати з обліку тих громадян, які вже були рахувалися безробітними, до внесення змін в цей закон. Тобто, якщо дія закону поширюється на ті правовідносини, які виникли після введення його в дію, тобто з 1 січня, якщо громадянин є членом селянського господарства і має тих 25 соток землі в своєму користуванні і перебував на обліку в центрі зайнятості до цього, то він повинен залишатися і надалі. Виявлені такі випадки, що знімали безпідставно, зараз за прокурорським втручанням людей буде поновлено їхні права і назад поставлено на облік центру зайнятості.
Нещодавно у прокуратурі області відбулася міжвідомча нарада з питань додержання законодавства у сфері оплати праці та зайнятості населення. За її підсумками прийняли скоординовані рішення.
Безумовно, одних лише зусиль органів прокуратури у вирішенні питання погашення заборгованості заробітної плати, інших соціальних виплат та забезпечення зайнятості населення замало. Тут потрібен комплексний підхід усіх правоохоронних, контролюючих та інших органів державної влади. Це, в свою чергу, дасть змогу ефективніше впливати на ситуацію, яка склалася в регіоні. В результаті проведених перевірок в поточному році органами прокуратури області з питань оплати праці та зайнятості населення порушено 31 кримінальну справу. З них 25 направлено до суду. За результатами прокурорських перевірок нами внесено 160 документів прокурорського реагування, за результатами розгляду яких 61 посадову особу притягнуто до відповідальності. Населенню області виплачено понад 14 мільйонів гривень просроченої заборгованості заробітної плати. Всі ці питання перебувають на постійному контролі у прокуратури області.
Кожен має право на працю та своєчасне одержання винагороди за неї, адже всі ми працюємо заради того, щоб забезпечити себе матеріальними засобами існування. А ті, хто ці права порушує, має пам'ятати, що за це передбачена відповідальність перед законом. Ви дивились черговий випуск проекту прокуратури Рівненської області під назвою «На території закону». Побачимося в ефірі РТБ.